А, я за свиню їбучу граю.
<laughs>
<laughs> Так, давайте я.
Так, так, так.
Давайте, я хочу, я хочу відкиснути, тому Алі зроблю ось так. Отак. О, диви, я буду по одній, по одній карті ходити.
А чого ти так?
Дивись, в мене дві нормальних і три ненормальних карти.
Вгадуй. <chuckles>
Да, вгадую. Отак.
А чо я?
Давай я за тебе вгадаю. Там, там liar.
Ну, на, вгадуй. Тут де, де, де є, во? На, вгадуй. Кубер, вгадуй.
Добре, я вгадаю.
Правильно, з- зараз просто хід перекинув. Давай, давай, вгадуй, вгадуй. Ну, звичайно ж,
<laughs>
Вгадуй давай.
йо-моє. Ну, я також перекину просто хід. О, пішли, пішли. Оце пішла гра. Пф.
Я за контент.
О, вгадала.
<laughs> Кролик, я вас жарю сижу.
Коротше, я, я свою тушу довіряю на Новий рік. На шашлик!
Я